Вітаю! А невже ми опинилися на порозі перемир'я, яке може початися вже 15 травня? Що задумали в Кремлі? Давайте далі розбиратись. Путін після того, як Україна та коаліція рішучих запропонувала 30-денне перемир'я, раптом заговорив про прямі переговори. Путін пропонує переговори без попередніх умов, але з таким тонким натяком. 11 травня під час прес-конференції російський диктатор заявляє про готовність відновити прямі переговори з Києвом вже 15 травня. Ну і, звісно ж, у нейтральній Туреччині, тобто в Стамбулі. Ну, мовляв, Росія ніколи не відмовлялася від діалогу, і ті, хто справді хоче миру, не можуть цього не підтримати. Але, як завжди, не обійшлося без таких тонких натяків. Путін в своєму зверненні звинувачує Україну у чисельних порушеннях перемир'я, згадавши і Великоднє перемир'я, і перемир'я на 9 травня, оголошене Росією, до речі, в односторонньому порядку, ну і навіть згадав якихось 5 спроб прориву кордону РФ. І, до речі, Путін вперше відкрито називає СВО, спеціальну воєнну операцію, війною, друзі, що може свідчити про зміну риторики в Кремлі або ж про якийсь тактичний хід. Звучить, звісно, миролюбно, але чому Путін знову вигадує якісь казачки, аби не зупиняти стріляти? Коли йому потрібно було провести, наприклад, парад, він в односторонньому порядку оголошує про триденне перемир'я. А чому зараз, коли Україна та наші союзники пропонують 30-денну тишу, він просто ігнорує цю пропозицію? Напевно, Зеленський, усвідомлюючи, що Путін намагається просто затягнути час, висуває зустрічну умову, яка розкриває справжні наміри Кремля. Тож, що відповідає Зеленський на пропозицію Путіна відновити прямі переговори між РФ та Україною, які можуть статися вже 15 травня в Стамбулі? Президент України, звісно, називає пропозицію Путіна дуже хорошим знаком, але чітко дає зрозуміти, що спочатку припинення вогню, яке запропонувала Україна, США та ЄС з 12 травня, ну а потім переговори. Немає сенсу просто продовжувати вбивати навіть на один день, заявив Зеленський, підкреслюючи, що Україна готова до зустрічі, але тільки після того, як Росія підтвердить повне, тривале і надійне припинення вогню. І я, друзі, повністю підтримую президента, абсолютно логічна та справедлива позиція. Як можна говорити про мир, коли ракети продовжують летіти на наші міста? Як можна сідати за стіл переговорів з тим, хто щодня вбиває наших людей? Зеленський чітко показує, що Україна не готова до переговорів заради переговорів і вимагає реальних кроків з боку Росії.
А що ще цікаво? Президент Франції Еммануель Макрон відповідає російському диктатору Путіну на його ініціативу про відновлення переговорів у Стамбулі. Політик називає такий крок недостатнім. За словами французького лідера, пропозиція Путіна – це перший крок, але він недостатній. Макрон зазначає, що Путін, на жаль, шукає вихід, але він все ще хоче виграти час. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко взагалі вважає, що Путін відмовляється від припинення вогню заради літнього наступу, роблячи ставку на посилення військового тиску. А ймовірно, Путін робить ставку на літній наступ, підсумовує Коваленко. Схоже, що Путін знову намагається грати за своїми правилами, ігноруючи пропозицію цивілізованого світу. Він не хоче миру, він хоче перемоги і готовий йти на будь-які хитрощі, аби її досягти. Ну і, звичайно, вже є реакція з Сполучених Штатів. Дональд Трамп у своїй соцмережі називає пропозицію Києва та Москви потенційно великим днем для обох країн і заявляє про готовність працювати з обома сторонами, аби досягти результату. Американський президент вважає, що існує надія на завершення війни Росії проти України після пропозиції Києва про 30-денне перемир'я та пропозиції Кремля про прямі переговори в Стамбулі 15 травня. Про це він написав в своїй соцмережі. Отже, друзі, а що ми маємо у підсумку? Ми бачимо явну розбіжність у позиціях. Україна та її союзники, включаючи і Сполучені Штати, наполягають на негайному припиненні вогню як першому кроці до діалогу, тоді як Росія пропонує переговори без попередніх умов, що викликає обґрунтовані підозри щодо її справжніх намірів. Аналіз експертів показує на можливе прагнення Росії взагалі виграти час для підготовки до літнього наступу, або ж на спробу створити ілюзію миролюбності. Таким чином, замість реального кроку до миру, ми спостерігаємо чергову спробу Росії грати за власними правилами, що значно ускладнює перспективи деескалації конфлікту. І в цій ситуації залишається лише одне питання: а як довго ще Росія буде знущатися над цивілізованим світом? Невже в світі немає жодної сили, щоб зупинити це хамство? Тож підписуйтесь на канал, у мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі.